Зараз згадую минулі дні щодо тієї першої квартири, в якій ми прожили приблизно десь 3 чи 4 тижні. <laughs> Просто навіть зараз це звучить так трошки дико. Насправді для Німеччини це також дико, що людина, в цій квартирі жила дівчина, вона просто кудись поїхала в відпустку для того, щоб було житло для родини біженців. Ось. І, звісно, нам якось це не дуже так ретельно пояснювали. Я думала, що в нас трошки більше часу є. Ну, це по-перше. По-друге, я взагалі не розуміла реалій у Німеччині. І коли ця дівчина мені написала смс, що вибачте, але через 2 дні ви повинні піти, я така, блін. <laughs> Коротше кажучи, дуже швидко нам прийшлося шукати житло, але дякувати тій родині, яка нас, в принципі, привезла до Німеччини, вони нас поселили.
Короче, это наша лестница, оттуда мы поднимаемся. Это уже крыша, вот она так скошена, все идет вот так вот. Так, это вот наша входная дверь. Интересно, что она с окнами.
Але був ще один такий момент, про який я ніколи раніше не думала. Це те, що в Німеччині квартири зазвичай здаються пустими. Ну, тобто, якщо там навіть немає підлоги, це теж нормально. От, наприклад, в цьому році мама вже переїхала, у неї квартира була без підлоги, тобто треба було ще й підлогу класти. Добре, у нас була підлога. Дуже добре, що в нас також був оцей рукомийник та унітаз. Ну, <laughs> це вже можна жити. Ось, звісно, коли я вперше побачила квартиру, я була дуже-дуже розочарована. Вона ще й брудна була. Але <laughs> були інші дівчата українські, ми взяли шкребки і двома родинами ми дуже так швиденько, мабуть, за тиждень квартиру підшаманили. Ось, приїжджати, 2 дні в нас залишається, а в квартирі навіть стільця немає. Ну, ладно. Стілець ми знайшли. Тут така практика є, що люди, які щось не хочуть викидати, а воно нормально, вони просто виставляють це на вулиці біля свого будиночку і пишуть такий надпис «Zu verschenken», що означає, що це на подаруночок. Ось так ми знайшли перший стул.
Ванна. Тут мы пока вешаем одежду, потому что крючки только здесь. Ну, окно. А вот ванна. Тут рукомойник, зеркало. Вот тут немножко. Ну и ванна такая, как немножко отделена стеклянной такой перегородкой. Но дальше ничего нету, я не знаю, тут, наверное, не повесить, потому что вот, ну, скошенная крыша сюда идет. Еще один полотенцесушитель, это батарея, я так поняла, вон там ее регулировать снизу. Так, кладовка. Кладовка огромная, да, Мартин? Так, кухня. На кухне у нас мама, кухня пустая, тут будет стенка, тут будет обеденный стол. То есть вот тоже она такая Г-образная немножко. Детская, тут скошенный потолок, ну, чтоб понимал, вот, да, вот так чуть-чуть ровно, а потом идет скошенный потолок. Мартин, иди туда. Ну, иди до стены, до той, покажи. Так, тут окна на крыше. То есть это стены нам, вот, не знаю, как вот эту часть, а тут дерево, а вот эту вот должны, по идее, это перекрасить в белый цвет. Тут часть потолка белая, и, по-моему, тут цвета нету. Зал огромный. Сейчас так чуть-чуть открою. То есть вот он огромный-огромный, и туда еще там, то есть там еще за углом еще как одна, можно сказать, полноценная комната здоровая. То есть это спальня мастер бедрум, она ровная. Тут я только сегодня вот окна помыла. Вот. Тут ровно. Тут как-то, ну, выступ такой на крыше сделан, то есть немножко скошено, а потом идет ровно. И тут такие интересно, что вот дверь, такая как бы ниша, и тут еще ниша то ли для шкафа, то ли для туалетного столика. Вот эта вот крыша, это наш кусочек сада, то есть это наш кусочек вот именно под вот этой крышей.
Ну, привезти меблі, то все добре, так? Привезли мені, коротше кажучи, кухню, ящички, там, плиту, посудомийку. Ось, а я зовсім, зовсім, зовсім не електрик. Тут відрізняються всі ці фази і все інше. Я таке в житті перший раз бачу, бо в Харкові в мене була газова плита, а тут електро. Ну, коротше кажучи, ми вже поселилися. Ліжко мені залишили у розібраному стані. Я у хлопців, які там... А, ще стіни фарбували. Ось ті хлопці, які фарбували стіни перед тим, як ми в'їхали. Я в них попросила викрутку і сама разом з дітьми, здається, мама також допомагала, ми зібрали ліжко двоспальне, на якому ми перші кілька тижнів спали утрьох. Я з дітьми, бо просто інших не було, тому ми ось таким чином викручувалися.
Это мы в новой квартире. Сегодня нам привезли немножко посуды. И даже на электроплитке мы смогли подогреть водички вот в кастрюльке.
Да. И я.
Тут сахарница такая у нас красивая теперь.
Да.
Вот Люба у нас довольная, что чай будет с сахаром. Ура, чай!
Да, потому что в кранике вода питьевая, тут по всей Германии ее можно пить, да и по Польше тоже. Вот, так что вода у нас есть, чай у нас есть, сахар у Любы есть. Там у нас остатки ветчины и хлеба есть.
Еды.
Так что сейчас мы будем довольны. Это второй обед уже. А это вот детали кухни. Там он печка. Это, кстати, посудомоечная машина. Тут у нас вытяжка, тут он какие-то штуки. Там он внизу эта штука для холодильника. Холодильник в коридоре, и вся остальная кухня тоже в коридоре. Да, дети?
Да.
А вы вредные, да?
Да. Да.
<laughs> Тут у нас не готово, тут у нас на входе шкаф стоит. Там еще докрашивать надо, но переезжаем, там работает человек. Единственное, где более или менее сделали, это тут. Вот.
А. Я кушаю.
Молча, значит, надо кушать, да?
Угу.